Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ тридцять найкращих бомбардирів іспанського чемпіонату Ла Ліги. Хосе Марі Бакеро сто тридцять дев'ять голів. Хуан Араухо сто тридцять дев'ять голів. Мануель Баденес сто тридцять дев'ять голів. Сільвестре Ігоа сто сорок голів. Рауль Тамудо сто сорок шість голів. Даніель Руїс сто сорок сім голів. Яго Аспас сто сорок вісім голів. Адріан Ескудеро сто п'ятдесят голів. Хуліо Салінас сто п'ятдесят два голи. Ференц Пушкаш сто п'ятдесят шість голів. Аріц Адуріс сто п'ятдесят вісім голів. Луїс Арагонес сто шістдесят голів. Самуель Ето сто шістдесят два голи. Луїс Суарес сто сімдесят дев'ять голів. Хуан Арса сто вісімдесят два голи. Гільєрмо Гаростіса сто вісімдесят три голи. Антуан Грізман сто вісімдесят п'ять голів. Алонсо Гонсалес сто вісімдесят шість голів. Давід Вілья сто вісімдесят шість голів. Едмундо Суарес сто дев'яносто п'ять голів. Мануель Фернандес двісті дванадцять голів. Енріке Кастро Гонсалес двісті дев'ятнадцять голів. Сезар Родрігес двісті двадцять один гол. Альфредо Ді Стефано двісті двадцять сім голів. Рауль Гонсалес двісті двадцять вісім голів. Уго Санчес двісті тридцять чотири голи. Карім Бензема двісті тридцять вісім голів. Тельмо Сара двісті п'ятдесят один гол. Кріштіану Роналду триста одинадцять голів. Ліонель Мессі чотириста сімдесят чотири голи. Всім дякую за перегляд.